Що нині відбувається в вашому житті та чому сталося саме так? Імовірно, зараз ви зіштовхнулися з якимись раптовими неминучими змінами, які дуже болючі для вас. Те, що здавалося стабільним, нині руйнується. І через це ви почуваєтеся в стресі, ви почуваєтеся так, що ви втратили контроль над власним життям. Хоча раніше в вашому житті все було врівноважено та гармонійно. Ви намагалися знайти баланс, намагалися діяти поступово та уникати якихось крайнощів. Та, на жаль, ця стратегія не змогла запобігти тому, що відбувається зараз. Причиною нинішніх проблем є те, що десь у минулому ви прийняли якесь хибне судження. В чомусь ви помилилися і пішли не тим шляхом. Або ж ви зіштовхнулися з якоюсь жорсткою людиною, яка своїми маніпуляціями загнала вас в цей стан. Але незважаючи на той хаос, що зараз відбувається, ситуація прийде до свого логічного завершення. Можливо, те, що зараз зруйнується, відкриє шлях для якихось нових можливостей. Та, можливо, ви почуваєтеся якось дисгармонійно, бо, можливо, ви розраховували на один результат, а він буде інший. Або ж у вас буде відчуття втрати контролю над власним життям. Буде відчуття таке, що це не ви вирішуєте, як вам жити, а що життя саме стається по своїм якимось законам.